Завтра в Україні відзначатимуть День журналіста. Напередодні цієї дати ми маємо нагоду поспілкуватися з гостею нашій студії. Це воєнкор та голова волонтерської організації «VATRA» Анастасія Рокитна. Вітаю вас!
Добрий день.
Звичайно, хочеться напередодні такого дійсно важливого свята, особливо зараз, коли багато журналістів, кореспондентів працюють на лінію зіткнення, на лінію фронту на передовій, поцікавитися про саму місію воєнкора. Що це для вас особисто?
На мою думку, воєнкори мають, як це логічно звучить, знімати про війну і показувати цю війну, тому що, слава Богу, більшість людей все ж таки не бачать цих важких боїв, які відбуваються на лінії фронту. А ми, як такі посередники між військовими, ми показуємо історії бійців, історії цивільних і так само намагаємось донести це до мирного населення, що, зокрема, підкреслює тоді необхідність зборів допомоги, необхідність пам'яті про бійців. Тобто це більше така задача, як висвітлення того, що там відбувається.
Бути військовим кореспондентом – це величезна відповідальність та неабияка мужність. Як ви вирішили стати саме військовим кореспондентом?
Ну, ці сили і цю мужність, скажімо так, я беру від самих військових, тому що я бачу те, що вони роблять, в яких умовах вони живуть, і це звідси і все й береться, тому що я, ми не можемо бути слабшими, ми не можемо бути менш сміливими, якщо вони такі сміливі. Тому, в принципі, звідси і все й береться.
А ви пам'ятаєте свою першу поїздку на передову?
Передова. <laughs> Це таке слово, просто спочатку повномасштабної ця передова, вона так е, стала досить масштабною. Виходить, ми на той період, як волонтери, вже більше їздили до Бучі, до Гостомеля. Ми не знали тоді, що там відбувається. Ми просто знали, що там сильні бойові дії, але ми не знали, які там жахіття насправді. І виходить, перший мій репортаж був з Бучі. третє квітня я там була і все це бачила, і довелось потім це розповідати, якось переживати.
Розповідаючи про це іншим людям, ви берете інформацію від людей, які були учасниками цієї трагедії. І це ж, напевне, треба мати якісь психологічні здібності, щоб з ними правильно спілкуватися, правильно задавати запитання, їх якось підтримувати. Скажіть, чи важко працювати от саме з людьми, які пережили цей жах?
Важко не плакати, коли слухаєш ці історії. Дуже важливо розуміти, що ти як журналіст маєш мати оцю відповідальність, що ти в них запитуєш і які наслідки того, що ти в них запитуєш. Тому що багато що може там їх повернути, флешбеки якісь, повернути назад, щось їх там сколихне. І тут важливо зберігати оцю межу, коли ти хочеш розповісти їхню історію важку, а з іншої сторони не нашкодити їм. Тому, ну, це, це якось треба відчувати. Ну, насправді більшість з них самі розповідають те, що вони хочуть, те, що вважають потрібним. Їм досить складно говорити про окупацію, досить складно говорити, коли були там під тортурами якимись. Але загалом м- Слухаєш історії, я намагаюся їм якось лишні якісь важкі такі питання не ставити, бо для цього є спеціалісти, які мають з ними попрацювати, різні психологи, це вже так буде якось.
А скажіть, будь ласка, яка, можливо, історія більше всього вас вразила за останній рік?
Ну, для мене завжди найважча історія – це діти, коли я бачу дітей на війні. Коли я приїхала на Херсонщину звільнену, і ми побачили хлопчика, йому дев'ять років було, і є, Ваня звати. І хлопчик, який дивився на мене як доросла людина, підозрілі очі, він ховався за своєю бабусею, він боявся слово сказати. І як мені потім розповіли, його сім'я, це ж вони були під окупацією, і окупанти приходили додому і просили, щоб автомобіль віддали. А там батько не хотів віддавати, його разом з старшим братом забрали на підвал. І це хлопчик усе це бачив, чув. І потім розповідала бабуся, що навіть коли вже звільнили територію, відпустили, слава Богу, їхніх, ну, його батьків. Але коли звільнили територію, то коли він чув різкі звуки, він біг в погріб зі словами, типу, знову нальот, знову тікаємо, ховаємося. І це дитина. І я розумію, що це дитина, яка далі буде з цим жити. Більше, от коли не вивозять дітей з окупованих територій, от питання більше не в тому, навіть безпека, ну, фізична. Це, звісно, страшно, коли вони поранення отримують, коли вони страждають, але й треба розуміти, що вони далі будуть жити з цим. Вони будуть далі жити з цими психологічними травмами, те, що вони переживають. І це, це будуть дорослі далі люди. Тому треба дуже старатися, намагатися їх підтримувати і в безпечних умовах сто відсотків.
Не дарма зараз відбувається з деяких районів Донеччини примусова евакуація дітей, тому що зрозуміло, що дітей треба рятувати як від фізичної, так і психологічної травми.
Угу.
А скажіть, жахи, то, зрозуміло, вони є, вони частина зараз життя кожного з українців. А чи зустрічали ви позитив, яке щастя, надію саме там, там, де було страшно і погано, що там таке живе було?
Насправді війна, вона така дуалістична. З однієї сторони, ми живемо в хаосі, ми живемо в війні, постійна загроза життю, але з іншої сторони проявляють себе люди. Для мене, перш за все, ось оці позитивні, свіжі, теплі люди – це військові, з якими ми проводимо дуже багато часу разом. І це є оця підтримка. Це не тільки підтримка волонтерів їм, а це так само їхня підтримка волонтерам і загалом людям. Тому з однієї сторони ти бачиш жахи, з однієї сторони ти бачиш війну, а з іншої ти бачиш найкращих людей. І такі прям хороші історії. Звісно, це, мені здається, те, що Єдине тільки в Херсоні це буде за час це звільнення, деокуп... ну, за деокупацію. Це як зустрічали люди, коли ти туди в'їжджаєш, от тільки звільнено, і там все місто в наших прапорах, все місто, місто яскраве, і всі діти ходять з цими прапорцями. От я ніде на звільненій території такого не бачила, крім як на Херсонщині. І це, звісно, надихає, це дуже підтримує, і, зокрема, бійців, які були дуже здивовані, які були, ну, натхнені такою підтримкою. І от сам оце такі теплі спогади, я згадую.
А скажіть, будь ласка, ну, ви кажете, і в Бучі, і в Гостомелі, і в Херсоні ви були, географія поїздок дуже велика. А чи самі ви не потрапляли у небезпечні ситуації?
Вчора.
Вчора?
Я вчора була в Часовому Яру, і ми потрапили якраз під бій артилерії. Якраз по нам е, коригували, орлани літали, а потім туди била артилерія. І виходить, ми якраз сиділи декілька годин в умовному <laughs> сховищі, укритті, поки по нам гасили, <laughs> скажімо так.
Ух.
Та, то це якраз вчора і був оцей момент тривожності.
Ну, судячи з усього, жодний обстріл вас від вашої справи не відволікає. Ви продовжуєте.
Ні, так само, як і бійців, їм немає, вони не можуть від цього, цього уникнути. Вони взагалі постійно в таких умовах. А від мене, що я тільки можу познімати, побути хвилинку разом з ними в таких умовах і далі продовжувати свою роботу.
Про роботу. Крім кореспондент-, кореспондентської роботи, крім всього цього, ви є головою волонтерської організації «VATRA».
Угу.
Розкажіть, будь ласка, ви її заснували?
Ми заснували її разом ще з однією дівчинкою, Вікторією Стояновською. Вона вже, на жаль, покинула організацію, і я залишилася як голова. Ми три роки тому її заснували. Ми спочатку допомагали військовим шпиталям, потім почали більше спілкуватися з бійцями, тоді було на той момент ООС. І якраз коли почалась повномасштабна, в нас дуже багато роботи почалося, в нас там різні штаби з'явилися, і, зокрема, в Києві. І оце вже звідти ми почали так допомагати, працювати. Зараз у нас в організації одинадцять дівчат.
У вас є дівчата?
Да. У нас є хлопці, але вони е, більше такі водії наші, такі небезпечні <laughs> території об'їжджають. І е, ми займаємось, крім того, що, зокрема, допомогою, зараз ми фокусуємось на коптерах. Е, ми паралельно ведемо інформаційну діяльність, збираємо ці історії бійців. У нас дуже багато історій виходить, це ми три роки вже записуємо кожного тижня історію, якусь інтерв'ю з бійцем. І далі ми плануємо видати якусь книжечку в цьому форматі, тому що дуже багато бійців, якими ми спілкувались, вони вже загинули. І, ну, якось так, видно, все правильно робили, бо на той момент, коли ми існували до повномасштабної, я чула в свою сторону слова, типу, на що ви це робите, це вже не актуально. І от, знаєте, це найбільше неприємно чути, але ми все рівно займалися своїм. Ми знали, що ми робимо і для чого, і тому от зараз я бачу вже, в принципі, результат цієї роботи, що треба розповідати, нарешті люди це усвідомлюють.
А ваша організація організовує незабаром пробіг. Я правильно зрозуміла, це забіг у Києві, так?
Забіг, <laughs> так. Так, так.
Що це буде, розкажіть?
Це забіг в честь Чубашева, військовослужбовець, він був також військовим журналістом, дуже поважна людина, його люблять як і бійці, поважають, так само його знають і цивільні, які дивилися його програму, у нього була програма «Рекрут». І виходить, в честь нього ми вирішили зробити цей забіг. Організатором цього забігу є Христина Вояк. І виручені кошти з цього забігу в нас, виходить, підуть на реабілітацію бійців, які зараз е, з протезами. І ми хочемо просто їм допомогти, відправити ці кошти. І воно, виходить, буде два в одному. Ми згадали про бійця, дуже важливого, зберігаємо пам'ять. І разом з тим е, його історія допомагає досі іншим бійцям.
Так, дуже круто, дуже класна ідея.
Це буде такий.
А скажіть, будь ласка, от судячи з того, що вже другий рік війни, можна сказати, і так, і люди, звісно, всі намагаються донатити, допомагати, волонтерити, як тільки можуть, віддаючи останнє. На ваш погляд, ви ж цим стикаєтесь, чи не зменшилася допомога від самих людей, від українців?
Мені здається, не те, що зменшилась, вона просто стала більш точкова. Якщо раніше люди тільки бачили десь збір, вони одразу скидали, але, на жаль, вони потрапляли не завжди на хороших волонтерів. І я думаю, зараз більш точково вони дивляться на організацію, наприклад, «Повернись живим» чи «Притула», це вони вже такі монополісти.
Відомі.
Так, ну, ми намагаємося утримувати довіру до нас, тобто формувати цю довіру. Я думаю, вони більше так точково скидають, тому що мені дуже не подобається фраза, коли говорять, що люди забули про війну. Люди про неї не забули, вони, можливо, звикли до цих вибухів, звикли до того, що в нас сирена гуде, але вони точно про неї не забули, бо по-любому когось близький або знайомий на війні. Точно обстріли, на жаль, відбуваються по всій Україні, і люди не забули, це, це факт. Просто їм, їх треба правильно заохочувати, їх треба, їм треба повідомляти, розповідати. Не просто там нам треба, а ви пояснюєте, навіщо. Тобто формувати певну довіру. Ми, наприклад, коли збирали допомогу бійцям в Бахмут на коптери, нас за декілька днів ми зібрали мільйон гривень. Це, це питання того, наскільки це масштабно, як люди це поширюють, наскільки правильно подавати інформацію і щоб люди бачили прозорість, як це все відбувається. Ми ж про все звітуємо покроково, я думаю, тому тут головне підхід.
А можливо, є якісь поради, як відрізнити шахрая від волонтера? Тому що дуже часто буває таке, що люди скидують гроші, і ну, це явне шахрайство. Ну, зрозуміло, що воно нікуди не підуть, а люди елементарних речей не розуміють.
Військові не розуміють. Вони от їм е, з'являються певні волонтери, які пишуть в інстаграмі, а ми вам можемо то-то-то привезти, тільки скиньте нам кошти на бензин.
У військових кошти просять.
Та, так це дуже багато таких історій. Вони, типу, мені просто писали хлопці і казали: Настя, ти знаєш цих волонтерів? Я кажу, ні. Вони кажуть, вони кажуть, скинь гроші на бензин і ми привеземо. Я кажу, так логічно, щоб ми скинули, ви скинули, коли вони вже приїдуть, а не до того, як вони приїдуть. І ось так вони сипались. Або там, наприклад, є якісь інстаграм-сторінки бронежилетів. Хлопці замовляють, кидають кошти і їм потім не присилають це. Ось такі історії я знаю. Зараз же прикритися волонтером легко, просто підписатись волонтер. Тому, відповідно, мені здається, з'явилися всі ці реєстри волонтерів, вся оця перевірка, бо насправді це треба перевіряти, треба дивитись, бо люди на цьому дуже наживаються.
Да, шановні глядачі, допомагайте, але завжди перевіряйте, кому і як ви допомагаєте, і не станьте, будь ласка, жертвою шахраїв. Зараз це точно не потрібно. І ще наостанок захотілося вас запитати. Зрозуміло, що ви казали, вам надає сил мужність наших героїв, те, що вони роблять, те, що ви бачите своїми очима. А що вас просто, крім цього, надихає кожного дня вставати і робити свою роботу?
Щодня це моє оточення, напевно. А моє оточення – це, як правило, мілітарі оточення, тому, відповідно, відповідь це мені й дає сили.
<laughs> Також військові наші герої.
Наші проекти якісь. У нас в Дніпрі буде фотовиставка.
Розкажіть.
Да, у нас буде фотовиставка, організатором якої є наша волонтерка е, Аліна Фора. І вона зараз, до речі, тут <laughs> сидить. Вона називається фотовиставка «Чотири грані Донеччини». В ній беруть участь чотири е, воєнкори. Якраз у нас вона буде відкривати шістнадцятого числа. шістнадцятого, це зараз травень, так?
Червень.
А, вже червень.
Вже червень.
<laughs> Значить, шістнадцятого червня у нас якраз стартує ця фотовиставка, і там будемо зображувати, точніше, показувати фото з війни, різні грані. Тобто там не тільки буде хаос, війна, там буде так само вірність, дружба. Тобто, бо війна – це ж, це теж життя, але воно контрастне, дуже насичене життя, воно не, без балансу, воно від, від грані жорстокості дуже серйозної до дуже високого рівня дружби, тобто тут постійний такий туди-сюди. І виходить, у нас буде шістнадцятого червня цей захід
Де буде проходити?
в музеї літературне Придніпров'я, так, так, так точно.
Придніпров'я. Запрошуємо всіх. Вхід платний, безкоштовний.
Безкоштовний вхід. Та, в нас буде там е, такі ку ар-коди для того, щоб як взяти участь у зборах, типу, підтримати. Благодійні внески будуть.
Можна прийти, можна подивитися і можна зробити класну справу і задонатити нашим бійцям. Тому всіх запрошуємо шістнадцятого червня, музей літературне Придніпров'я.
Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру сьогоднішнього. І я дуже дякую і від себе особисто, і, певно, від всіх наших глядачів за ту справу, яку ви робите, особливо за ті історії, які ви збираєте. І я маю надію, що ви, зрештою, випустите цю книгу, і вона має бути у кожного українця як таке нагадування, яке неможливо і не можна забувати. Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Шановні глядачі, я нагадаю, що у нашій студії була воєнкор та голова волонтерської організації «VATRA» Анастасія Рокитна.